Виконуємо номер 111 із підручника «Алгебра 7» та 2.8 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть корінь рівняння і 6 рівнянь. Приступаємо до виконання. Рівняння перше. Перенесемо доданок без зміни у праву частину, змінивши знак на протилежний. Нам потрібно знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отримаємо мінус 2. Записуємо відповідь. Мінус 2. Рівняння друге. Перенесемо доданок зі зміною у ліву, без зміни в праву частину. 0,3х відняти 0,5х ліва частина і мінус 23 додати 21 права. 0,3х відняти 0,5х отримаємо мінус 0,2х, мінус 23 додати 21 отримаємо мінус 2. Ну, тепер знайдемо невідомий множник. Мінус 2 поділимо на мінус 0,2. Частка відділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль частки. Модуль діленого поділимо на модуль дільника. І зразу перенесемо кому на один знак. 20 ділимо на 2. Отримаємо 10. Записуємо відповідь. 10. Рівняння третє. Перенесемо доданок зі зміною у ліву частину, без зміни вправу. Будемо мати 4х відняти 6х дорівнює мінус 13 відняти 3. 4х відняти 6х отримаємо мінус 2х. Мінус 13 відняти 3 отримаємо мінус 16. Ну, а тепер поділимо на мінус 2. Частка відділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль частки. Модуль діленого поділимо на модуль дільника. 16 ділимо на 2 буде 8. Записуємо відповідь. 8. Рівняння четверте. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак плюс. Знаки в дужках не змінюємо. 5х додати 3х відняти 7 дорівнює 9. А тепер перенесемо доданок без зміни в праву частину. 5х додати 3х це буде 8х. В правій частині 9 додати 7. 8х дорівнює 16.
Поділимо на 8. 16 ділимо на 8, отримаємо 2. Записуємо відповідь. 2. Рівняння п'яте. Розкриємо дужки у правій частині, перед якими стоїть знак мінус. Знаки у дужках змінюємо на протилежне, буде мінус 9х мінус 2. Перенесемо доданок зі зміною у праву частину, без змін, у ліву частину, без зміни в праву частину. При цьому змінюємо знак на протилежний. 9х дорівнює 10 відняти 2 переписали і мінус 47 перенесли. 10 відняти 2 – це буде 8, і 8 відняти 47 отримаємо мінус 39. Ну, а тепер поділимо на 9. Маємо мінус 39 третіх, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Отримаємо мінус 4,3 на 9 ділимо на 9, на 9. 4,36 3, 30, 3 дев'ятих, мінус 4,3. І тепер ще можемо скоротити на 3, мінус 4,1 третя. І записуємо відповідь. Мінус 4,1 третя. Рівняння шосте. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс і знак мінус. 3х додати 2 мінус 8х мінус 6 дорівнює 14. 3х відняти 8х залишаємо у лівій частині, без зміни все переносимо в праву частину. 14 відняти 2 додати 6. 3х відняти 8х маємо мінус 5х. 14 відняти 2 буде 12, і 12 додати 6 буде 18. Ну, а тепер поділимо на мінус 5. Отримаємо мінус 18 п'ятих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Це буде мінус 3,15 і 3 в остачі, мінус 3,3. Записуємо відповідь. Мінус 3,3. Номер 111 із підручника «Алгебра 7» та 1 та 2.8 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.